Доброго ранку, дівчата. Я думаю, що ви можете спитати в будь-кого з дівчат чи хлопців, як їм тут подобається чи ні. І, і взагалі, щоб вони вам просто, ну, розказали, як з простої звичайної гілочки виходить красуня, ну, яка приносить радість не тільки дітям, а я надіюся, що й дорослим. Яка різниця? Просто, ну, ну, то не ціле покоління.
Ну так.
Ну.
В новорічній темі взагалі ми більше двадцяти років. Тобто ми там більше двадцяти років назад ми започаткували виробництво е, різної мішури новорічної. В Україні в той час виробництва не було взагалі штучних ялинок. Правдами, неправдами попали на польське виробництво, це було дуже складно, це було закриті виробництво. Змалювавши першу машину польську, ми приїхали додому, ми своїми силами в своїй майстерні її сконструювали. І більше шести місяців ми не могли її урухомити, вона не працювала. З часом, ну, ну, я б, пройшло більше як півроку, ми зрозуміли, що ми виточили там спеціальні ролики, які подавали сировину, вони були неправильної форми.
Ми можемо виготовляти до сімсот ялинок от у цьому цехові за, за зміну. Звідси все починається. От з цих рулонів. Оце рулони розрізують на певні розміри, а потім на цих станках січуть вже на голки, а вже відси жінки беруть і вже тягнуть саму ленту.
Закладаємо дріт з бухтами в такий патрон називається, і туди його малюємо. І з цього виходить гілочка.
Я нарізаю е, заготовку до ялинки. Ось, наприклад, в мене йде спеціальний розмір, який потім е, буде йти до заготовки, до ялинки. Робота дуже цікава, вона ніколи не надоїдає.
З тих гілочок маленьких, звідки от формується сама гілка. Е, вона є довільної довжини, може бути там і, і до метра. Форми, вигляду зовнішнього, це вже все залежить від моделі ялинки, як вона буде виглядати.
Ми збільшуємо оберти однозначно, ми будуємо нові цехи виробничі. Ці цехи будуть абсолютно автоматизовані. Ціль наша, чесно казати, найвища – це, ну, хоча б Сполучені Штати.
Першим ділом, бачите, це він клеєм.
Це якраз територія, де упаковуються всі ялинки, які виготовляються в цьому безпосередньо цеху. Ми продаємо багато і полякам, і румунам, і в Молдавію, і в Прибалтику. Я, ну, я не веду перелік країн. Ми зрозуміли, що е, ринки збуту дуже великі. Тобто, фактично, всю Європу заполонили китайці. Ми їх душимо якістю і нашим географічним, ну, розположенням. Дуже вдалим, я вам скажу. Тому що то, що Китай може виготовити і доставити в Європу, йому потрібно не менше трьох місяців. Ми це можемо спокійно зробити за два тижні, якщо терміново, то і за тиждень любу партію.
Ну, нині пакують сто двадцять шишку. Шишку. Метр п'ятдесят.
В бізнесі вже діти. Ось син старший, і там і невістка, і молодша дочка. Всі діти, щоб ви розуміли, що, ну, всі мої діти, всі задіяні. Ми нікуди з цього села, ну, не тікаємо, не виїжджаємо. Діти, ну, хтось може там думає, що ми там десь вчимо дітей в Києві чи в Англії. Ні, всі діти вчаться в сільській школі. Чесно вам сказати, що, ну, я задоволений життям, ну, як людина, тому що я маю внуків, там, ну, у мене прекрасні діти.